Тапочки-слідочки, які в'яжуться супер швидко. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні я в'яжу тапочки-слідочки, супер швидкий варіант. Я думаю, що цей варіант всім сподобається, тому що насправді він супер-супер швидкий. І так, для цього варіанта тапочків, слідочків я набрала 44 петлі і в'яжу догори лицевими петлями. По лицевому ряду і по виворітньому ряду в'яжу лицевими петлями догори. І потрібно пров'язати мені вгору 23 сантиметри. Ось так. Продовжую в'язати. І так, зв'язала я два такі прямокутнички. Ось. Тепер потрібно їх зшити з одної сторонки і з другої. Взяла іголочку пластмасову і набираю петелечки. Ось так. Так. І всі петелечки потрібно набрати на голочку. Набрала петелечки і тепер стягуємо ниточку. Потрібно красиво так зробити. Ось так, стягнули. Тепер потрібно тут трошки прошити голочкою. І ось так стягнула петелечки, прошила і далі і зшиваю трішки носочок. Ось так. І ось так шию, набираючи голочкою петелечки.
Ось так. І так дошила я ось петелечки. Ось так. І все. Потрібно тут закріпити ниточку. І ось такі тапочки-слідочки я вже зв'язала. Тут зробила шовчик спереді і ззаді один шовчик. Ось так. А тепер хочу білесенькою ниточкою ще обв'язочку крючком зробити. Ось таку обв'язочку я роблю крючком. Ось так. Просто і красиво. І далі так роблю обв'язочку. Ось так. Ось так виходить. І отак по колу я зроблю обв'язочку. Ось так. В'яжіть. Це дуже швидко. Можна із любих ниточок в'язати. Буде тепло, зручно і красиво. Пишіть свої коментарі. Буду вдячна за підписку, за коментарі. Всім до побачення, до нових відео. Всім мирного, доброго і хорошого дня. В'яжіть, і у вас все вийде. До нових відео! І ось такий тапочок, слідочок вийшов.